Як змінити ставлення партнера, коли він не поважає дружину? Популярне рішення – змінити партнера, але це не допоможе. Чому? Тому що з таких стосунків, де партнер не поважає дружину, жінка вийде пораненою, з низькою самооцінкою і буде не поважати себе. А потім тривалий час в неї ще будуть претензії до чоловіка. І це про те, що місце біля жінки зайнято буде попереднім партнером і нові стосунки їй не вдасться побудувати. Що потрібно зробити? Потрібно в цих стосунках стати на місце дружини, дізнатися про правила і порядки в системі «Я і партнер», і тоді сто відсотків зміниться ставлення партнера. І зараз ми розберемо дві системи, які задіяні у ставленні до себе. Перша система – це «я і я», і друга система – це «я і партнер». Коли ми в системі «я і я», тобто я жінка, ми вміємо давати собі і любов, і повагу, і ставити себе на перше місце, і вибирати себе. Але в системі база – це стосунки з батьками. І переважно у дітей погані стосунки, особливо з батьком. Коли батько пішов, батько пив, батьки розлучилися, мама погано говорила про батька, і в жінки сформувалася думка про чоловіків загалом. І тоді жінка у партнері шукає те, що не отримала від батька. Це любові, підтримки, захисту. І коли вона виходить заміж, то в системі «я і партнер» один із основних законів – партнери рівні. Але коли вона шукає у чоловіка підтримки, захисту, вона стає для нього на місце доньки. І тому чоловік і не поважає дружину, тому що вона для нього не рівний партнер, а дитина. Тобто, коли ми знаємо закони, правила і порядки в різних системах, ми вміємо формувати ставлення до себе і, відповідно, ставлення до нас інших. Тому що до нас ставляться так, як ми того заслуговуємо, або так, як ми це дозволяємо. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Опора на себе». Там дуже багато простих і корисних порад, як сформувати ставлення до себе і як будувати стосунки із партнером.